Кредо сержанта. Я сержант Національної гвардії України, лідер і наставник для підлеглих, опора та помічник для командира. Відповідальний, цілеспрямований, надійний та сміливий, здатний приймати рішення та нести відповідальність. Завжди буду стояти на сторожі закону. Сержантський корпус Нацгвардії дуже сильно змінився з початку повномасштабного вторгнення, тому що під час активних бойових дій сержанти керували особовим складом безпосередньо на нулі. Вони стали більш досвідченими, впевненими в собі, і за ними йдуть люди, це справжні лідери. Першочергова роль – це збереження життя і здоров'я особового складу, не допустити втрат. Якщо ти лідер від народження і дуже, дуже гарний керівник, і за тобою йдуть люди, якщо ти вмієш перемагати, можна сміливо присвоювати сержантське звання і ставити його на посаду. Спочатку, коли була підготовка особового складу, ми навчали їх теж на своєму досвіді, але коли до нас вже поверталися люди на відновлення боєздатності, у нас був вже зворотній зв'язок, що треба покращити, що треба додати, що, може, десь щось треба було убрати. І таким чином ми вдосконалювали процес підготовки особового складу.
Наразі у Графенвері проходять підготовку більше тисячі українців. Бійці опановують різні види західних озброєнь. В українців суперінтенсивний курс підготовки. Тренуються 7 днів на тиждень і вдень, і вночі.
Зараз існують багато закордонних курсів для сержантського складу. Особисто я проходив курс у Німеччині. Це були курси головних сержантів рот. На сержантському курсі всі інструктори були сержанти. З офіцерами, відповідно, працювали офіцери. Основною метою цього курсу було навчити сержантів працювати з офіцерами, тим самим створюючи дуже потужну робочу групу офіцер-сержант. Кожного дня призначався новий командир роти, нові командири взводів, нові головні сержанти взводів і призначався новий головний сержант роти. Нам ставили завдання, яке треба виконати, і на рівні роти відбувалося планування. Командир роти відігравав свою роль, головний сержант роти відігравав свою роль. Підйом о 6:00, сніданок, на 7:20 автобуси, виїжджали на польові виходи, ну, на ті локації, там, де ми займалися. І польовий вихід закінчився о 22:00, деколи 22:30.
Отак от ми приїжджали на свій кемпінг, і все, що залишалося, це тільки помитися і лягти спати. Проти нас працювали американські військові. Стрільба була холостими набоями, але бажання перемогти залишається завжди. Але передусім було основний акцент на те, як ми спланували цю місію і як ми цей план реалізовували у життя. До нас всіх відносилися з повагою. Ми, на відміну від вас, ніколи не захищали свою державу. А ви захищаєте свою державу. Ми виконували місії по всьому світу, тільки крім території своєї держави. А ви на своїй землі. Те, що ми демонстрували під час виконання завдань, хай це була і гра з холостими набоями, але вони з таким не стикалися, що ми там витворяли. Все як за правду було. І коли там хтось припускався помилок під час артилерійського обстрілу, імітації артилерійського обстрілу, там залишався повний рост або був в положенні в коліно, а не лежав. Інструктори підходили і казали: все, вас поранено, або ви загинули. Треба було виконувати це. Ми взяли з цього курсу те, що нам було цікаво. Але і наші іноземні партнери взяли для себе теж, що їм було цікаво. Вони, навчаючи нас, вчилися самі. Наші інструктори, вони навчають особовий склад про те, через що вони вже пройшли самі. Розвиваємось вже під час війни цієї.
Цель. Мотолыга. Дистанция 1100. Огонь!
Цей шеврон був відзнакою нашого курсу. Такий шеврон носили тільки сержанти і американські інструктори, які були на цьому курсі. Коли були теоретичні заняття, ми кожного ранку зачитували Кодекс сержанта Збройних сил України. У Національній гвардії є теж кредо сержанта Національної гвардії України, але, на жаль, з ним ніхто не був знайомий, і я їх познайомив з цим. Я усвідомлюю свій обов'язок перед державою та народом. Сьогодні я краще, ніж учора. Мої знання та досвід є запорукою успіху виконання поставлених завдань. Я готовий прийти на поклик нації, стати на захист своєї землі. Пишаюсь своїм званням і довірою командира. Оце відзнака про проходження цього курсу.
Вона дається тільки одній людині. Під час нагородження вже мені подарувало такий коін. Це коін підрозділу Бові. Символом цього підрозділу є ніж. І до цього коїну ще додавався ніж. Да, дуже гострий. Перевіряли вже. Це загальний сертифікат про завершення цього курсу, а це окремий сертифікат до відзнаки. За більшістю голосів переміг я. Я рушійна сила Національної гвардії України. Я сержант, професіонал своєї справи.